Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинку рідким пінопластом Піноізол. Черговий будинок, село Антопіль, Рівненська область, де процес сверління отворів. Ось такий маємо гарний будиночок. Ось отвори, які ми робимо, не портимо фасад, все гарненько. Після чого буде закачуватися рідкий пінопласт пустоти. Ось так це виглядає, отвори. Після чого отвори позаробляємо. Будинок стане енергоефективним. Повітряний прошарок в даному будинку складає п'ятнадцять сантиметрів. Енергоефективність будинку підніметься на відсотків тридцять мінімум, а то й на всі сорок. Тому потрібно зробити будинок енергоефективним. Звертайтесь, завжди радий вам допомогти. Ми знаємо, як це зробити. Так як працюємо понад дев'ятнадцять років, утеплили безліч будинків. Телефон нуль шістдесят сім п'ятсот два двадцять три нуль п'ять. Гарного дня!